Так, ключик. Ну, двигун працює суперово. Бачимо на спідометрі 140. Ну, це так намалювали. По факту він більше 100 не їде. Там його швидкість 70-80, як не як це 110 кубів. Так, зараз я зупинюсь повністю, щоб було зрозуміло, як скутер набирає там до 60, до 80, якщо він взагалі 80 їде. По максималці плюс-мінус зрозуміло. Його оптимальна швидкість біля 70 км на годину, як не як на скутері повітряне охолодження. Зараз подивимося, перевіримо електрику. Ближній, дальній, повороти. Сигнал працює. Габарит, стоп, підсвітка, все добре. Подобається мені, як на Хондах працює двигун, дуже тихо. Так, по двигуну я показував, все сухо. Ідеальний варіант для сільської місцевості. Скутер дуже комфортний, м'яко проїжджає нерівності. 14 легкосплавні диски. Дуже важливо вчасно замінювати фільтр, особливо якщо їздите по пилюці. Ну і заливати при заміні якісне масло. Тоді техніка буде проїжджати не один десяток тисяч кілометрів. Гарний варіант. Скутери відправляємо по Україні. По вартості доставки орієнтовно десь біля 2-2,5 тисяч гривень служби delivery. Ну, якщо новою поштою, то там буде дорожче. Техніка вся розмитнена, ставиться на облік.
Є різні кольори, різні версії. Також є новіша версія, там 2015 року випуску. Не завжди вистачає часу знімати відео, якась кількість скутерів продається відразу після підготовки, тому краще дзвоніть, там вже окремо відправлю варіанти, які є в наявності. Ну або скажу, що очікуємо і зможемо якийсь гарний варіант підготувати окремо для вас. Контакти під відео, з питань консультації, придбання дзвоніть. Дякую за перегляд.